Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про перенесення матчі лідерів чемпіонату України, новий контракт Луніна з Реалом, Дніпро один продає лідерів заради життя та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу подякувати усім людям, які ставлять вподобайки, пишуть коментарі та підписуються на канал. А також особливо хочу подякувати своєму спонсору, який нещодавно став першим після того, як я зробив таку можливість спонсорування мого проекту. І особлива подяка для Юрія Бондаренка. Почну з перенесеного матчу Чорноморець-Шахтар, де гірники впевнено перемогли одеситів з рахунком чотири один. Це вже тринадцята перемога поспіль у Шахтаря в чемпіонаті України, і прекрасно видно, як гірники повністю переважають будь-яку команду в чемпіонаті за класом. Це прекрасно видно, як їм все вдається. А ще коли команди грають проти них у відкритий футбол, то, звичайно, подолати оборону противника буде ще легше. Хоча дії оборонців Чорноморця у цьому поєдинку були дуже жахливі, тому що давайте подивимося на перший гол при розіграші кутового. Захисники Чорноморця нічого не робили, не намагалися бігти і накривати цю подачу. У підсумку він спокійно, ідеально подав, ну а Марлон Гомес відкрив рахунок. У другому голі Шахтаря я вважаю, що воротар невдало відбив м'яч, після чого у Марлона Гомеса з'явилася можливість е, забити на добиванні. Ну а що стосується третього голу, то після того, як Судаков влучив у стійку, було таке враження, що гравці Чорноморця просто весь час спостерігали за м'ячем. Ну а Марлон Гомес просто дивився на цей м'яч, стояв та спокійно пробив так, як і хотів. Ну а тому і вийшов такий красивий гол. Ну а що стосується четвертого голу та в цілому другого тайму, то одесити просто таке враження посипалось і вже не хотіли грати. І взагалі дивно, як так вийшло, що гірники забили лише один гол. І, до речі, знову асист на рахунку Траоре. Також варто відзначити і пропущений гол Шахтаря, який каже про те, що вони не вміють грати без Степаненка, або про те, що йому просто немає і близько рівноцінної заміни. Вони намагаються там нагрувати Криськіва, але якщо подивитися на цей пропущений гол, я вважаю, що це саме його помилка, що він не зміг перекрити цей пас. Ну а після цього вже Азаров пішов на зустріч, не встиг, ну а Бадібанга забив гол. А вже ж варто відзначити, як увесь матч намагався отримати жовту картку Валерій Бондар. Він необачно грав у першому таймі, спеціально когось штовхав руками і у підсумку у другому таймі отримав. Але все це він робив спеціально, щоб отримати четверту жовту картку у цьому сезоні і щоб пропустити наступний матч проти Чорноморця, а вже в матчі проти Динамо точно зіграти. Тобто, як кажуть у цьому футбольному сленгу, просто обнулитися по жовтим карткам.
Ну і, звичайно, як не сказати пару слів про героя цього поєдинку Марлона Гомеса, який відзначився хет-триком у цьому поєдинку. Для нього він став першим у, взагалі у кар'єрі. І незважаючи на те, що я раніше казав, що більшість голів цих були зроблені через помилки захисників Чорноморця, все одно такі голи не всі гравці нашого чемпіонату можуть забивати. Він непогано зіграв головою у штрафному майданчику, він дуже швидко зреагував, щоб зіграти на добиванні, і також забив просто шикарний гол у дев'ятку. І це такий собі дзвіночок або нагадування, що Шахтар дійсно знайшов заміну Судакову, якого намагатиметься влітку продавати. А ось у другому перенесеному матчі Динамо перемогло Верес з рахунком три нуль. Якщо дивитися лише на рахунок матчу, можна подумати, що це впевнена перемога «Динамо», але насправді це не так. У першому таймі у киян майже не було моментів, тому що Верес грав дуже мотивовано і намагався в цьому поєдинку відібрати очки у «Динамо». Зрозуміло, що вони були мотивовані третьою стороною. Ми всі прекрасно знаємо, що це робиться в нашому чемпіонаті. Навіть в минулому турі Дніпро один також мотивували, але вони програли «Динамо». При тому, що у Вереса дуже непогано вдавалося зберігати свої ворота сухими у першому таймі, але у підсумку через жахливу помилку при стандарті, коли Бражко пробивав, стінка просто розійшлась і через це вийшов повноцінний удар, після якого Ярмоленку вдалося на добиванні забити гол. Тобто, якщо б стінка не розійшлась, то Вересу вдалося б зберегти хоча б в першому таймі ворота своїми сухими. А як ми всі прекрасно знаємо, що ось саме в таких матчах для аутсайдерів дуже важливо зіграти на нуль у першому таймі, бо після перерви якось вже тренер щось підкоригує і вже набагато легше грати другу сорокап'ятихвилинку при такому рахунку. У другому таймі вже почали з'являтися моменти і в першої, і в другої команди, тому що Верес намагався створювати атаки якісь, щоб зрівняти рахунок, і декілька моментів в них дійсно було, але у підсумку «Динамо» забило другий гол, і, до речі, його забив Матвій Пономаренко, який за п'ять хвилин до того замінив Владислава Ваната. До речі, цей гол Матвія Пономаренка став дебютним для нього в офіційних матчах за «Динамо», і взагалі, якщо дивитися за його кар'єрою, то можна побачити серйозний прогрес. Він постійно забиває за молодіжну збірну, з якою поїде на Євро влітку. Він забиває зараз перший гол за «Динамо», ним цікавляться відомі клуби, Севілья та інші. Тому, звичайно, що приємно спостерігати, коли український гравець так швидко прогресує.
Взагалі, що стосується нападників «Динамо», то в них нарешті вони дійсно є, тому що є Ванат, який є найкращим бомбардиром клубу, і таке востаннє дуже давно було. Ну і ще є Пономаренко, який у найближчий час може перетворитися у гравця основи. А тому зараз киянам не буде страшно, якщо вони захочуть продати Ваната. Взагалі, що стосується Пономаренка, то він мені за габаритами і за своїм профайлом більше подобається. І мені здається, що такий гравець зможе принести більше користі, аніж Ванат. Але подивимось, як воно буде через один-два роки. До речі, що цікаво, він замінив Ваната на сімдесят п'ятій хвилині, а на сімдесят четвертій хвилині Ванат отримав жовту картку. І також, як і Бондар у матчі проти Чорноморця, він цю жовту картку отримав ну, спеціально, тому що він також захотів отримати четверту у сезоні, щоб пропустити наступний матч, це буде матч проти Ковалівського Колосу, і вже у матчі проти Шахтаря грати точно в основі. Хоча, враховуючи, як ковалівці грають в обороні, то нападника може й не вистачити. Донецький Шахтар офіційно оголосив про перехід форварда Кевіна Келсі до ем ел ес Цинциннаті. Американський клуб орендував гравця до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Також Цинциннаті матиме право викупу гравця. Місцеві ЗМІ повідомляють, що вона становитиме вісім мільйонів євро. Нагадаю, що Келсі виступає за Шахтар з січня дві тисячі двадцять третього року і за цей час провів у складі гірників тридцять сім матчів, забивши дев'ять голів та віддавши три асисти. Враховуючи, що Шахтаря зараз наразі є основний Сікан, є Траоре, який відновився і потроху набирає свою форму, віддає постійно асисти, також зараз буде і забивати, то, звичайно, з нападниками у гірників немає проблем. До того ж, якщо вони продадуть його за ту ціну, яка прописана в угоді, то це також буде непоганий та вигідний трансфер. Темні тучі наближаються до Дніпра один, це ми і так бачимо по тому, як вони грають, там, де вони втрачають, там, де це не потрібно, там, де це потрібно. Але окрім цього будуть і кадрові втрати і зараз, і влітку. По-перше, за моєю інформацією, Юрій Максимов оголосив команді, що якщо вони не виграють у Кривбасу в найближчому матчі, то він оголосить, що він подає відставку. І з турнірної точки це все логічно, тому що якщо вони програють Кривбасу, криворізька команда точно буде у топ три. А це означає, що Рух та Полісся матимуть можливість їх наздогнати та обігнати. Ну а також буде матч Полісся та Кривбасу. І, звичайно, якщо тоді у Кривбаса вже не буде ніяких завдань, вони можуть програти Поліссю, і Полісся отримає три залікових бали, і у дніпрян вже не буде шансів навіть посісти у топ п'ять.
Ну а друга новина, як повідомляє сайт еф ка дніпро крапка ком, Олексієм Гуцуляком активно цікавиться Житомирське Полісся. Це вже не вперше, коли Полісся цікавиться гравцями Дніпра один. Ми пам'ятаємо новини про Піхальонка, але сам Олександр не хоче переходити в інший клуб У П Л і, звичайно, він хоче кудись їхати за кордон. Що стосується Гуцуляка, то він, скоріше за все, погодиться перейти до Житомирського Полісся і, звичайно, за це дніпряни отримають якусь непогану суму. І це, звичайно, все логічно, бо дніпряни втратили багато грошей через провал в Єврокубках, а тому треба когось продавати, щоб просто жити. А тому продадуть, звичайно, Піхальонка і Гуцуляка, і таким чином якось будуть жити. Український голкіпер Андрій Лунін все ж таки підпише новий контракт з мадридським Реалом. Про це повідомляє видання The Athletic. За новою угодою на українського голкіпера чекає підвищення зарплатні, що відповідатиме статусу першого номера королівського клубу, яка триватиме до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Зазначається, що процес перемовин між Реалом і агентом двадцятип'ятирічного футболіста Жорже Мендешем розпочався ще в березні, а ключовою в цьому питанні стала зустріч сторін у середині квітня. І тут є одразу чутки про те, що як ним багато цікавились топ-клубів, типу Баварія, Реал та інші, і це, скоріше за все, робота агентів, щоб якось йому випросити якомога жирний контракт на рівні гравця першої команди. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!